Вітаю! Сьогодні хочу поділитися відгуком про консультації у Anastasiia Koval. Це була двогодинна консультація для мене тому, як вести блог ефективно і зрозуміло для мене, а також як запускати таргетовану рекламу. Я графічна дизайнерка, веду активно свій блог для пошуку клієнтів, ну і взагалі ділюся своєю роботою, своїм розвитком, своїм, як кажуть, життям. Настя проконсультувала за дві години, дуже багато було інформації. Вона для мене була корисна, деяка зовсім нова. Ми розібрали повністю шапку профіля, повністю як писати назву, що писати в шапці профілю, яке фото потрібно, щоб було, які пости для мене необхідні. Тобто все, все, все. Як кажуть, Настя розклала мені по поличкам, да? По рілсам так само проконсультувала. Таргетованій рекламі виявилося взагалі, що я там не розуміюся багато на чому. Вона все чітко і зрозуміло мені пояснила, дала завдання, і я залишилась дуже задоволена. За дві години у нас пролетіли дуже швидко. Тобто мені було дуже цікаво, зрозуміло, і я вдячна, Настя, тобі, і впроваджую багато чого. Так що дуже вдячна і всім рекомендую.